Сомерсет Моем. Сніданок. Я зустрів її в театрі. В антракті вона мені кивнула, я підійшов до неї та сів поруч. Я не бачив її дуже давно, і якби не почув її імені, то, мабуть, не впізнав би її. «Скільки років ми з вами не бачились?» – з усмішкою сказала вона мені. «Як летить час!» Так, ми не молодшаємо. А ви пам'ятаєте нашу першу зустріч? Ви тоді запросили мене поснідати. Чи пам'ятав я? Це було двадцять років тому. Я жив тоді в Парижі. Я винаймав у латинському кварталі крихітну квартирку з вікнами на цвинтар, і грошей, які я заробляв, ледве вистачало, щоб зводити кінці з кінцями. Вона прочитала одну з моїх книг і написала, що буде проїздом у Парижі та хотіла б зі мною поспілкуватися. Але в неї дуже мало вільного часу, і єдиний день, який вона може мені приділити, це наступний четвер. Ранок вона проведе в Люксембурзькому палаці, а потім ми могли б поснідати у Файо. Ресторан Файо відвідують французькі сенатори. Мені він був не по кишені, я ніколи й не мріяв про нього. Однак її увага мені полистила, до того ж я був занадто молодий і не навчився ще казати жінкам «ні». Чоловіка рідко вдається навчити цьому, перш ніж він досягне такого віку, коли жінці вже байдуже, що він скаже. У мене до кінця місяця залишалося вісімдесят франків, а скромний сніданок не міг, звісно, коштувати дорожче п'ятнадцяти. Тому, якщо протягом двох тижнів, що залишилися, обходитися без кави, мені б цих грошей цілком вистачило. Я відповів, що в четвер буду чекати мого невідомого друга у Файо о пів на першу. Вона виявилася не такою молодою, як я очікував, і вигляд у неї був радше поважний, ніж привабливий. Це була жінка років сорока, вік чарівний, але навряд чи здатний пробудити нищівну пристрасть з першого погляду. У неї були білі, великі, рівні зуби, тільки мені чомусь здавалося, що їх у неї трохи більше, ніж потрібно. Вона була балакуча, але, бачачи, що вона схильна говорити про мене, я готовий був слухати її з увагою. Коли я глянув на меню, у мене потемніло в очах. Ціни були набагато вищі, ніж я припускав, але вона мене заспокоїла. «Я ніколи не снідаю», – сказала вона. «Ви мене ображаєте?» – вигукнув я.
Я ніколи щільно не снідаю, продовжила вона, не більше однієї страви. На мою думку, люди в наш час занадто багато їдять. Трішки риби, мабуть. Цікаво, чи є в них лососина. Для лососини був ще не сезон, і в меню вона не значилася. Але я все ж запитав у офіціанта, чи немає в них лососини. Офіціант відповів, що так, вони щойно отримали чудового лосося, першого в цьому році. Я замовив для моєї гості лососину. Офіціант запитав у неї, чи не накаже вона подати якусь закуску, поки готуватимуть замовлення. Ні, відповіла вона, ні, я ніколи щільно не снідаю. Хіба що якщо у вас є ікра. Від ікри я не відмовлюся. У мене тьохнуло серце. Я знав, що ікра мені не по кишені. Але як я міг зізнатися в цьому? Тому я сказав офіціантові, щоб він неодмінно подав ікру. Для себе я вибрав найдешевшу страву – баранячу відбивну. «Навіщо ви берете м'ясо?» – сказала вона. «Не розумію, як можна працювати після такої важкої їжі. Я проти того, щоб перевантажувати шлунок». Тепер належало вибрати вино. «Я нічого не п'ю за сніданком», – сказала вона. «Я теж», – поспішно заявив я. «Окрім білого вина», – продовжувала моя гостя, наче не почула моїх слів. Французькі білі вина такі легкі, вони дуже корисні для травлення. «Якому вину ви віддаєте перевагу?» – запитав я все ще люб'язно, але вже без зайвого захвату. Вона блиснула своїми сліпучими зубами. «Мій лікар не дозволяє мені пити нічого, крім шампанського». Здається, я зблід. Я замовив півпляшки, при цьому я недбало зауважив, що мій лікар категорично заборонив мені пити шампанське. «А що ж ви тоді питимете?» – спитала вона. «Воду», – відповів я. Вона їла ікру, вона їла лососину, вона невимушено базікала про мистецтво, про літературу, про музику, а я сидів і підраховував, скільки доведеться платити. Коли мені принесли замовлену страву, вона взялася за мене всерйоз. «Я бачу, ви звикли щільно снідати, і це цілком даремно. Беріть приклад з мене. Запевняю вас, ви почуватиметеся набагато краще, якщо їстимете лише одну страву». Я і збираюся їсти тільки одну страву, сказав я, бачачи, що офіціант знову підходить до нас із меню. Вона граційно від нього відсторонилася. Ні, ні, я ніколи не снідаю. Так, мабуть, погризти трошки що-небудь, та й то радше як привід для бесіди. Я просто не в змозі більше проковтнути ані шматочка, хіба що, якщо у вас є французька велика спаржа.
Бути в Парижі і не скуштувати її – це просто прикро. Серце в мене впало. Я бачив цю спаржу в крамницях і знав, що вона коштує дуже дорого. «Мадам бажає знати, чи немає у вас великої спаржі?» – запитав я в офіціанта. Я напружив усю свою волю, щоб змусити його сказати «ні». Його кругле пасторське обличчя розпливлося в радісній усмішці, і він запевнив мене, що в них є така велика, така чудова, така ніжна спаржа. Просто диво. Я ані крапельки не голодна, зітхнула моя гостя, але якщо ви наполягаєте, я, мабуть, з'їм трішки. Я замовив спаржу. А ви хіба не хочете? Спитала вона. Ні, я спаржі не їм. Так, дехто її не любить. А все тому, що ви їсте забагато м'яса, це псує смак. Ми чекали, поки приготують спаржу, мною оволодів страх. Я вже не питав себе, чи вистачить в мене грошей до кінця місяця. Я думав лише про те, як би сплатити рахунок. Яка буде ганьба, якщо не вистачить якихось десяти франків і доведеться позичати їх у моєї гості? Ні, про це не могло бути й мови. Я знав точно, скільки в мене є, і вирішив, що якщо рахунок перевищить цю суму, я опущу руку в кишеню і з вигуком жаху скочу на ноги та скажу, що в мене вкрали гаманець. Буде, звісно, дуже незручно, якщо в неї теж не виявиться грошей, але тоді залишиться одне – запропонувати в заставу свій годинник, а потім повернутися і сплатити за рахунком. З'явилася спаржа. Вона була незвичайних розмірів, соковита й апетитна. Аромат розтопленого масла лоскотав мої ніздрі. Я стежив, як ця безсовісна жінка поглинає шматок за шматком, і делікатно розмірковував про стан сучасної драми на Балканах. Нарешті спаржа зникла. «Каву?» – спитав я. «Так, каву й морозиво», – відповіла вона. Мені вже не було чого втрачати, і я замовив і собі каву, а їй каву й морозиво. «Знаєте, є одне правило, якого я завжди дотримуюся», – сказала вона, доїдаючи морозиво. Людина має вставати з-за столу з таким відчуттям, що вона ще не цілком наситилася. «Ви ще голодні?» – ледве вимовив я. «Ні, що ви, я не голодна. Я взагалі не їм другого сніданку. Вранці я випиваю чашку кави, потім обідаю, а на другий сніданок так, щось перекушу саму дрібницю. Я маю на увазі вас».
І тут сталося щось жахливе. Поки ми чекали на каву, до нас підійшов офіціант і з улесливою усмішкою на лицемірній фізіономії простягнув нам великий кошик, повний величезних персиків. Персики були рум'яні, як молода дівчина, у них було все розмаїття кольорів італійського пейзажу. Але звідки вони взялися в цю пору року? Один Бог знає, скільки вони коштують. Я це дізнався трохи пізніше, бо моя гостя, не перериваючи бесіди, неуважно взяла з кошика персик. Ось бачите, а ви вже набили шлунок м'ясом. Це вона про мою єдину нещасну котлетку. Ви набили шлунок м'ясом і більше нічого не в змозі з'їсти. А я лише злегка перекусила і тепер із задоволенням з'їм персик. Принесли рахунок, і коли я сплатив, у мене ледь-ледь залишилося на чайові. Її погляд на мить затримався на жалюгідних трьох франках, залишених мною для офіціанта, і вона, звісно, вважала мене скнарою. Коли я вийшов із ресторану, попереду в мене були цілих два тижні, а в кишені жодного сантима. «Беріть приклад з мене», – сказала вона на прощання, – «ніколи щільно не снідайте». «Я зроблю ще краще», – відповів я. «Я сьогодні не буду обідати». «Жартівник!» – весело вигукнула вона, сідаючи в екіпаж. «Ви справжній жартівник!» І ось тепер, коли я зустрів її в театрі і глянув на неї, я відчув, що я нарешті помщений. Мені здається, що я людина не злопам'ятна, але коли в справу втручаються самі безсмертні боги, цілком пробачно оглядати плоди їхньої праці з почуттям глибокого задоволення. Вона важить тепер двісті дев'яносто чотири фунти.